Війна, це, ну, стала таким поняттям, не, не, не поняттям підручника. Да?
Угу.
Тобто ми, ну, для нас вона була завжди десь там дуже далеко, е, майже міф такий, да, війн, про війну, ну, в прямому сенсі. Створений чи там побудований на якихось реальних подіях, е, ну, звичайно, хтось написав так історію, хтось по-іншому. А, але е, Друга світова, е, вона, ну, майже у нас у всіх є якісь е, спогади чи, ну, дотичність до Другої світової війни.
Угу.
Ну, дідусі, бабусі, бабусі, бабусі і родичі.
Так чи інакше, так.
Ну, всіх, е, всі, всі, всіх зачепила ця війна. І я вважаю, що, ну, майже та ж сама історія і зараз відбувається, що
Та, це найстрашніша паралель, яка просто напрошується.
ну, да, і ми всі відчуваємо цю війну в прямому сенсі, да? Що вона чіпляє чи кожного. І м, в цьому є паралель навіть в тому, що це була світова війна.
Угу.
Ми можемо теж говорити, що зараз триває світова, чи вона починається, чи вона, ну, чи вона вже, вже, вже розпочалась. Не?
Угу.
Ми, ну, я думаю, що час він все розставить на, на місця. Ми, ми перебуваємо в певний момент, да? І, і аналізуємо. Тобто ми не можемо.
Треба тільки пам'ятати, що історію пишуть переможці.
Історію пишуть переможці, да.
Так, щоб